Де він добрий той день, Свєтка? В холєру. Ой, ну ти що? Ти надумав, мій Микола, женитися, га? Ти що там доброго? Ну, я думала, може, він візьме яку дівчинину таку, щоб і батьки були ото при блаті, може, якому, при грошах, при связях. А він каже, що в неї батька ото нема, мати швачка. О, а я вже ото наладнувалася, купила ото ікру ту червону, дорогу, і риби купила тої червоної, і чорну ікру взяла. Ой, могла б тако бараболі наварити, та й всьо. Що як вона така собі простачка. Ой, ну ти й нащо купила? Думала перед сватами показатися тако, знаєш, що ми теж не другого сорту, але ж. Ой, біда, Свєтка, біда. Щоб вона в мене хоч подушки не покрала і одіяла оті мої. Ой, ну ти як не журися, Свєтка? Тобі добре балакати. Тобі що? Ой, кажу Маріні: доця, кажу, може б ти приїхала, кажу, позабирала оте постільне в мене нове, сервізи оті забрала, бо хто його знає. Ой, таки ж вона з нами жити буде, а кожен день може що хоч наробити. Ой, ну ти як куди подіне? Матері повивозити? Не повивозити. Ой, Свєтка, ти думаєш, я в невістках не жила і не знаю, як воно робиться?